Всім привіт! А сьогодні друга частина, як ми граємо цю прекрасну гру. Я не знаю, що це, але ми забираємо все, що бачимо тут на нашій. Опа. А це що таке? Можна зібрати, але я не знаю, на що воно мені. Давайте оце подивимося. Дуже довго відкривається. У мене 5 монеток. <laughs> Це вони марно мені це дали. Я не можу. Добре, побігли. Там вовк. Воно за мною біжить. Фу. Я добігла. Це добре. А тої чупакабри нема поки що. Поки що. <laughs> Ключове слово. Так, давайте. Зарядимо наше вогнище. Так, значить, збираємо далі дрова. Хто ходить? Де та чупакабра, в мене питання? Так. Добре, давайте подивимося, що ми можемо скрафтити. Мені просто для цікавості. 20. Ми можемо скрафтити старе ліжко, bunny trap і мапу. За от три отаких штук. Я думаю, ми скрафтимо. Давайте зараз тако легесенько. А во він, бачите, типу лице його. Він дуже сильно залагав. Все, день. А він зникає просто тупо. Так, добре, давайте. В принципі, можна попробувати скрафтити. А це що таке? У мене питання. А, мені, напевно, треба от сюди, типу, поставити. Чи куди мені треба це поставити? От сюди. А. Три. Крафтим. Так, чекайте, нам треба оце для початку.
Давайте для початку зрубимо дерева. Я думаю, це найпотрібніше, що зараз може бути. Тому що в нас зараз спалиться вогнище. Мені цікаво, що буде, якщо воно згорить зовсім. Так, в нас є декілька паросточків, ми їх посадимо зараз і зробимо ще собі ліжко. Можна, в принципі, собі дозволити зробити ліжко. Так, значить, три паросточка маємо. Три паросточка. Добре, давайте, значить, F, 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 F. Викладаємо це все отут. F, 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 F. Все, можна ще викласти. Викладаємо. Хить, хить, хить. Чекайте. Я туплю чуть-чуть. Дуже тяжко тут викладати оцю всю фігню. Давайте оце все отако красиво посадимо. Отута. Можна, будь ласочка, отута посадити. Так. Чекайте. <laughs> Зараз в мене все залагало. Так. Щось ми ніфіга не розвиваємося. Так. А скільки нам треба на ліжко? 20. 20 на ліжко. О, дивіться, у нас є один болтик. Де той болтик? Во! У нас є він. <clears throat> І куди ти покотився, бро? Ми от зараз його ставимо сюди. <clears throat> І мені страшно. Так, зайчик біля мене. Навіть, прикиньте. Чому музика така страшна? Чому мені страшно? Я не маю що їсти. Я ж помру з голоду. Окей, вибач, зайчик. Мені страшно. Дуже мало вогню. Дуже мало вогню.
Вони. Ти куди? Та ви куди? Та я, ні, я не, я ваша, я своя. Я така сама квадратна, як і ви. Ні, мене зараз б'ють. Все, це неможливо. Хіба мені всю ніч тако від них втікати? Якщо вони потім втечуть ще, потім ще підуть. А ти чого сюди прийшов, бро? Поможи, ПЖ. Я знаю, що я голодна. <laughs> Не дальше за мною. Все, я зараз умру, в мене їжі нема. <laughs> Ні, от треба слідкувати за тим. От якби той зайчик дав себе вбити, а він дав себе вбити, почнемо з того. Це я не встигла себе затойвотити. Так, ну а що нам вже робити? Да. Да. Але, любі друзі, я думаю, на цьому відео буде закінчитись. Всіх люблю і поважаю. Бувайте! Ми не вижили навіть і 5 днів.